Вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми розглядаємо е, безпосередньо коїни, загальні коїни Служби безпеки України без прив'язки до підрозділів, частин управлінь, департаментів. Е, значить, е, вони всі однакові по розмірах, виготовлені з ла- з- з латуні, мають жовте та біле покриття, позолоту, е, покриття емалями, мають ось такі розміри по діаметру і по толщині. Вони всі на е, аверсній частині е, мають однакову таку от, е, крест Служби безпеки України встановлено. Ну і безпосередньо відрізняються лише по реверсам. Ось такий реверс, ось такий реверс і ось такий реверс. З одного боку всі однакові, з, з другого боку всі різні. Практично е, ціна таких виробів на фалеристичному ринку зараз серед колекціонерів е, орієнтовно біля тисячі гривень за одиницю. Дякую за перегляд мого відео. Е, кому цікаво, заходьте на канал Фалеристика України, це мій другий канал. Там е, у нас є огляди по відзнакам е, сучасним, сучасної України, а також періоду визвольних змагань е, на початку двадцятого сторіччя. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!